Трошки відрізняється центр від сходу, від западу, але в голові у нас одне – ми українці. І це я побачив і на війні, і в лікарні. Люди зі всієї України, і всі одного мислення.
Євгенові Мілейку тридцять сім років. Військовослужбовець з Черкас після поранення лікується в одному з медзакладів Волині. У мирному житті працював інженером-механіком, ремонтував технологічне обладнання.
Обслуговували такі заводи, як Азот, нафтопереробний завод та інші місця, де необхідно було ремонтувати обладнання. Є дівчина, є батько. Займався спортом, дуже полюбляв футбол. Коли дали повістку, то я сказав, да, я піду. Спочатку мені в військкоматі запропонували по спеціальності служити. На навчання поїхав до Житомиру, було місяць навчання. В кінці командування сказало, що необхідно в другу частину їхати, і там нестача людей, це десантно-штурмові війська.
Євген з побратимами утримував позиції під Білогорівкою на Луганщині. двадцять другого квітня цього року отримав поранення.
Спочатку я отримав легкі поранення від дрону, скиду гранати. Командир сказав, що необхідно вийти з нуля, видалити осколки і потім вже повернутися назад на поле бою. Був ще побратим, який був більш поранений. І мені необхідно було його протягнути метрів чотириста. Вийшов, подивився, що нічого немає, небезпеки немає. І почав з ним пересуватися і наступив на протипіхотну міну. І мені відірвало стопу. Не було можливості мені, мене одразу евакуювати. Мені прийшлося півтори дні знаходитись на позиції і чекати евакуації.
Медичну допомогу отримав з затримкою. Як наслідок, каже Євген, ампутація ступні та повторні ампутації гомілки та колінного суглобу.
Постійно є відчуття, що у тебе нога є, просто вона тремтить. Після поранення, ну, в першу, в першу чергу я ж е, розповів батькові. Е, батько дуже засмутився, звичайно. Е, Довго не міг прийти до тями, як це і що це. Він, я за нього став переживати більше, чим, ніж він за мене. А з дівчиною я одразу відчув допомогу. Хоч, хоча б на відстані, але підтримка неймовірна. І досі кожен день вона мені каже, що все буде добре, все налагодиться, люди живуть. Я це, я це вже сам чудово розумію.
У Луцьку, говорить Євген, вчиться жити без ноги, бере участь в дружніх акціях, які організовує його побратим Євген Сивопляс. Чоловіки на вулицях міста закликають людей не соромитись спілкуватися із травмованими бійцями та воїнами з ампутацією. Розказує про одну з перших акцій.
Реакцію людей я не міг представити. Але вийшло так, що не знаю, кожна, мабуть, четверта людина під, підходила і питала, можна ли обійняти. Це додає сил. Коли був в лікарні, через дорогу був магазин. Дивувало те, що я жодного разу самостійно не зміг переїхати дорогу. Мене підхватували, тільки я виїхав з території лікарні, все, чим вам допомогти, куди ви їдете, давайте допоможемо.
Попереду в Євгена реабілітація та протезування. Каже, має плани і далі.
Спілкувався з роботодавцем своїм, мені предоставлять полегшену працю, яка буде зв'язана, ну, більше роботи з документами, більше з кресленнями. Коли бачиш людину, котра без руки, без ноги і займається видом спорту, то розумієш, все можливо. І собі я не кажу, що все, стоп.